Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання BARRISTERS. Ви дивитесь рубрику «PRO Адвокат», і сьогодні ми обговоримо важливу тему – підготовка клієнта до допиту та судового розгляду або допиту на стадії досудового розслідування в кримінальному провадженні. Особливу увагу приділимо репетиції та імітації допиту. Чому підготовка до допиту критично важлива? Допит – це не лише формальність, це момент, коли клієнт може зміцнити свою позицію або, навпаки, допуститися помилки, які стануть перевагою для опонентів. Тому я завжди наголошую, що клієнт повинен бути максимально підготовлений. І тут важливу роль відіграє імітація допиту. Метод, що дозволяє клієнту практично прожити ситуацію і знизити стрес перед реальним допитом або в судовому засіданні, або на стадії досудового розгляду. Як відбувається репетиція допиту? Репетиція складається з кількох ключових етапів. Етап перший – це ознайомлення з матеріалами справи. Я ретельно вивчаю документи та формую список питань, які може поставити слідчий, прокурор, суд. Важливо, щоб ці питання охоплювали всі аспекти справи, навіть найменш очевидні. Друге. Моделювання допиту. Ми проводимо симуляцію у реальних умовах. Я виступаю в ролі слідчого або прокурора, ставлю клієнту запитання у тому ж тоні, з тією ж наполегливістю та навіть психологічним тиском, який може бути під час реального допиту. Відпрацювання відповідей. Ми розбираємо кожну відповідь клієнта. Важливо, щоб він відповідав чітко, лаконічно і лише на поставлене запитання. Наприклад, якщо питання відкрите, ми тренуємо коротку, але змістовну відповідь. Якщо питання навідне або провокативне, я пояснюю, як нейтралізувати його вплив. Робота над поведінкою. Я завжди звертаю увагу на невербальні сигнали, міміку, жести, позицію, спокійна поза, впевнений голос і відсутність зайвих рухів. Допомагає створити враження надійності та впевненості. Повторні сесії. Ми проводимо кілька імітацій, поки клієнт не відчує себе впевнено навіть у найскладніших ситуаціях. Це дозволяє знизити стрес перед реальним допитом. Під час імітації я намагаюся створити максимальну наближеність до реальних умов, наприклад, використовуючи жорсткий тон, щоб змоделювати можливий тиск з боку слідчого, прокурора, включаючи питання, які можуть виглядати як провокаційні, наприклад, чому ви не повідомили про це раніше?
Треную клієнта зупинятися і обдумувати відповідь, перш ніж говорити. Такі практики допомагають не лише клієнту, а й адвокату оцінити слабкі місця у справі та підготуватися до їх усунення. Як це допомагає у реальності? Клієнт, який пройшов репетицію допиту, чітко розуміє свої права, знає, як реагувати на провокації, почувається впевнено, навіть якщо запитання виглядають агресивними чи складними. Це суттєво підвищує його шанси уникнути помилок, які можуть нашкодити справі. Репетиція допиту – це обов'язковий етап підготовки у кримінальних справах. Це не просто формальність, а потужний інструмент для захисту. Якщо ви хочете знати більше про роботу адвоката та нюанси захисту у кримінальних провадженнях, підписуйтесь на мої сторінки. А у наступному випуску рубрики «PRO Адвокат» ми розглянемо ще один важливий аспект адвокатської практики. До зустрічі!